Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про сарматів, а саме про той факт, що офіційна історія розповідає нам, що вони є окремим від скіфів народом, а також описує, що орда сарматів в певний момент прийшла з північного Ірану і здійснила завоювання всієї Скіфії, прикрасивши цю історію жорстокою розправою сарматів над скіфами, які залишились на лівому березі Дніпра. Хто ж такі сармати? Сармати – це кочовий і обов'язково іраномовний народ, який належав до іранської групи племен. Сармати мешкали на межі нашої ери у Сарматії, що нині займає територію сучасної України та прилеглі до неї землі. Оволодівши землями скіфів, сарматські племена зі степів Причорномор'я в 3 столітті нашої ери були частково витіснені готами та частково ними ж підкорені. Не знаю, для чого нам тут одразу подається інформація про готів. Уявіть собі, якби ви починали вивчення історії Єгипту і вам би написали: ось в третьому тисячолітті до нашої ери Єгипет був великою древньою державою, а в наступному реченні написали би, що Єгипет здувся і став колонією Риму. Кому це потрібно? Ми ж зараз вивчаємо питання про сарматів, а не про готів якихось. Таке враження, ніби сюди готів навмисне вписали, щоб ви, українці, багато собі не думали. Вас постійно хтось завойовував, і народ на землях України буквально кожні кілька сотень років замінявся новими прийшлими людьми на всі 100%, щоб ви не сумнівалися. Так от, офіційна історія каже, що ще до кінця нашої ери всю Скіфію завоювали злі сармати. Досить велика частина українських істориків розмежовує сарматів і скіфів і навіть розділяє скіфську і сарматські епохи. Але є дуже велика проблема. І ця проблема полягає у першоджерелі, яке згадує про сарматів. І цим першоджерелом є історія Геродота. В цій історії Геродот стверджує, що сармати були одним із скіфських племен, які говорили скіфською мовою і мали схожі звичаї. До цієї когорти скіфських племен він відносить будинів, неврів, скіфів-кочівників, скіфів-орачів, скіфів-землеробів, алізонів і каліпідів, а також царських скіфів. Всі вони були конфедерацією скіфських племен, а відтак представляли собою стародавню державу Скіфія. Ну, може, ми помилились і щось не так зрозуміли зі слів Геродота. Почитаємо, що ж пише Геродот про походження сарматів.
Про савроматів розповідають таке. Коли еліни билися з амазонками, а амазонок скіфи називають ойорпата, а ця назва означає грецькою мовою чоловіковбивці, бо ойор – це їхньою мовою чоловік, а пата – вбивати, тоді еліни після перемоги на Термодонті відпливли на своїх кораблях із усіма полонянками, яких вони захопили. Але на морі амазонки напали на чоловіків і вбили їх. Проте амазонки не вміли поводитися з кораблями, не знали, як користатися ні кермом, ні вітрилами, ні веслами. Коли вони вбили чоловіків, вони віддалися на волю хвиль і вітру. І так вони прибули на Маєтіцьке озеро, тобто Азовське море, до Кремнів. А Кремни розташовані на землі вільних скіфів. Там амазонки, зійшовши з кораблів, пішли далі вглиб країни. Спершу вони там знайшли коней. Взявши коней, жінки почали грабувати скіфські господарства. Скіфи не могли зрозуміти, що це таке. Вони не знали ні їхньої мови, не бачили такого одягу, не знали, що це за плем'я. Вони були здивовані, звідки ті прибули, і спочатку вважали їх за молодих чоловіків і почали з ними битися. Після битви, підібравши трупи, вони довідалися, що то були жінки. Порадившися, вони вирішили більше не вбивати їх, але послати до них своїх юнаків у такому числі, скільки було там жінок. Вони наказали їм отаборитися поблизу них і робити все те, що ті роблять. Так вирішили скіфи, бажаючи мати дітей від амазонок. Пішли туди юнаки і робили так, як їм було доручено. Отже, коли амазонки зрозуміли, що юнаки прийшли не для того, що їм шкодити, вони перестали звертати на них увагу. Так із дня на день один табір наближався до іншого. Юнаки, як і амазонки, не мали з собою нічого іншого, крім зброї та своїх коней. І вони жили так само, як і ті, їздили на полювання і робили наскоки. Потім вони об'єднали два табори і почали жити разом. І кожен із них мав за свою жінку ту, з якою він уперше з'єднався. Що ж до мови, то чоловіки не спромоглися вивчити мову жінок. Але жінки швидко засвоїли мову своїх чоловіків, тобто скіфську мову. Коли стало можливим взаєморозуміння між ними, чоловіки сказали амазонкам: «У нас є батьки, є в нас і своє майно. Отже, досить нам цього життя. Нумо повернемося і житимемо з усіма іншими, тобто будемо жити в поселеннях усілим життям. Ми візьмемо вас із собою, як наших дружин, а не якихось там інших». Але амазонки ось що відповіли на це: «Ми не можемо жити з вашими жінками, бо в нас і в них різні звичаї.
Адже ми стріляємо з луків і кидаємо дротики, їздимо верхи, не знаємо жіночих робіт. А ваші жінки нічого з того не вміють робити, про що ми казали, але живуть там на возах і займаються жіночими справами, і на полювання не ходять, і взагалі нікуди не ходять. Тобто вони не ведуть кочовий стиль життя. Жінки скіфів осілі. Отже, ми не можемо з ними затоваришувати. А якщо ви хочете мати нас своїми дружинами і бути чесними людьми, ідіть до ваших батьків і візьміть належну вам частину майна. І тоді ми будемо жити з вами окремо від них. Юнаки послухалися їх і так і зробили. Але коли вони взяли свою частину, після того вони перейшли через річку Танаїд і пройшли ще на відстань 3 днів шляху від Танаїду на схід і 3 дні шляху на північ від Маєтіцького озера. Коли вони прибули в край, де вони й тепер мешкають, там і оселилися. І відтоді і дотепер жінки сарматів живуть, як із давніх часів. Тобто і на полювання їздять увесь час верхи, і разом із своїми чоловіками, і без них, і на війну ходять, і одягаються так, як чоловіки. Савромати розмовляють скіфською мовою, але розмовляють нею з давніх часів не дуже добре, бо амазонки не навчились їй як слід. Отож, сармати – це частина скіфського народу, який і говорив скіфською мовою, і в часи війни Дарія савромати були у складі Скіфського союзу і билися проти персів. Тому усі байки про те, що сармати – це страшно інший народ, якісь іраномовні іранці з Ірану – це притягнуто за вуха. Сармати в першу чергу жили біля Азовського моря і на річці Дон. Звичайно, це легенда, але описана легенда дає нам розуміння того, що сармати і скіфи мають спільне коріння. Описана війна сарматів і скіфів, яка відбувалася на межі нашої ери, це внутрішньоплемінна війна. Такі війни відбуваються будь-де і в різні історичні епохи. Більше того, коли ми почнемо розбиратися з так званими сарматськими племенами, то побачимо, що вони жили спільно зі скіфами і говорили скіфською мовою. Ті ж алани і аорси, і їх інша назва – роксолани. Відповідно, описана війна сарматів зі скіфами – це була така собі громадянська війна, де одна політична верхівка витісняла іншу, а не прихід якогось невідомого до цього чужого народу.
Для чого це робиться? Для чого казати і розказувати про сарматське нашестя? Завдяки сарматському нашестю, яке вигадала офіційна історія, українці втрачають право на історію скіфів. Мінімум 500 років історії стародавньої України відсікається. Бо бачите, у вас тут сармати завелися. А отут одразу не встигли добре сармати закріпитись, як прибігли злі готи-германці з півночі. А от тут за 100 років за ними прийшла китайська орда гунів. Велике питання, а місцеве населення що робило, поки ці орди собі так заходили і бігали туди-сюди? Ця вся іноземність тих загарбників – вигадка. Їх спеціально вигадали, щоб зробити з нас неграмотних і язичницьких слов'ян, які вилупились під 6 століття. Але і те тим слов'янам не помогло, бо свою державність вони отримали від диких вікінгів, які ще вчора людські жертвоприношення мали, та й своєї держави не мали. Але були такими прогресивними, що сусідам державу зробили. Ну а собі вже потім, альтруїсти такі собі. До речі, а ви знаєте, що готи були на землях України ще в 6 столітті до нашої ери? Про це пише готський історик Йордан. Він каже, що то насправді були не скіфи, а готи. І саме готський цар, а не скіфський, розв'язав війну з Персією. Ви здивовані? Проблема в тому, що для готського історика скіфи були готами. Але історики-фальсифікатори тільки і раді новій назві. Вони її підхоплюють, плескають долоні і б'ються в груди. У вас тут були десятки народів при Чорноморі. А потім вже наші історики розказують, що Україна – це була магістраль якась, через яку проходило купу племен. А як це фізично можливо, ніхто не скаже. І також ніхто не задається питанням, чого ці племена потім щезали, як роса на сонці. Куди ж вони всі поділися, ті ваші орди? Усі ці готи, гуни, бастарни, авари, усі щезли без сліду. Бо насправді усі вони були назвами численних племен скіфів, стародавніх українців. І що найцікавіше, одне плем'я могло мати кілька назв, а вони і раді, бо можна крутити і вертіти. Ці он готи, а то вже кавказці, а то були мадяри. А предки українці, певно, жили в паралельному вимірі. Як логічно. Цікаво також, коли в епоху так званого великого переселення народів усі ці варварські держави розчинялись в повітрі. В Іспанії, в Італії, в Греції, в Балканах усюди були готи, а потім раз і щезли, вивітрились. У вас же народ ніби переселився, сотні тисяч чоловік. Куди вони всі щезли? Якось після переселення готів в Грецію самих греків не поменшало. Он далі живуть на своїй землі більше 2000 років.
Але це не прирівнюється до України, бо якщо у вас тут засвітилось якесь плем'я, то автохтони одразу всім народом вимирали. Ви ж знаєте, що після розпаду Римської імперії Італія стала називатись Готським королівством. Але самих готів там щось не дуже прибавилось. Італійці не стали говорити німецькою мовою. А коли готів звідти вибили, то і готи, відповідно, випарувались. Так само воно має працювати і в Україні. Але історики нас хочуть переконати, що землі України то другое. Понімаєш? У вас тут були, перечисляю, китайці сюну випарувались, тюрки випарувались, авари-обри щезли. І якось підозріло, що після всіх тих тюркських орд, того нашестя такого, знаєте, сарани, мільйонів тих азіатів-монголоїдів, на землях України всюди, куди не глянь, жили українці. Це якась магія. А може не магія, а брехня? Не було тут китайців сюну, не було і тюрків. Тому не дивно читати, що сармати, які ще до нашої ери завоювали всю Скіфію, чомусь вже в 3 столітті греками називаються скіфами, а їх союз скіфським. Тому і не дивно, що цар гунів Атілла називався греками скіфським царем, таким самим, як Антей чи Скіл чи Колоксай, які правили задовго до нього. Просто змінювалися назви союзів і держав. Була держава Скитія, потім, можливо, отримала назву Сарматія. Після неї була Ойум, потім був утворений Союз Антів, який греки переінакшили на Унію. Після розпаду Союзу Антів утворився новий союз – Аварський, назва якого може бути похідною від слів варяг, так і від слів варварський, аварський. Бо за греками наші предки говорили варварською мовою, тобто українською. Про варварську мову, до речі, цікаво пише Сергій Піддубний. Він наочно доводить, що в українській мові є купа слів з коренем вар. Варити, сварка, буквар, тварина, варта, товар. Тобто, коли ми говорили з греками, вони часто чули це вар-вар-вар і прозвали мову нашу варварською. Тому, коли ми зачіпаємо питання сарматів, ми повинні розуміти, що вони були одним із скіфських племен, а не ордою іноземних завойовників. Тим більше, що греки не відрізняють сарматів від скіфів протягом всієї історії. Вони завжди називають місцеве населення України скіфами по-своєму, так само, як і ми завжди їх називали греками.
Ми повинні розуміти, що українці в даний момент найбільший народ в Європі. Історично землі України, де проживали українці, були значно більші, ніж будь-якої іншої європейської країни. Саме тут проживали ці всі стародавні численні племена, бо наш народ великий, чисельний. Звичайно, зараз ми проживаємо не кращі часи. Взагалі ХХ століття найгірше було для українського народу. І я би сказав, наші вороги кажуть такі слова, що українців уже 20 мільйонів, а там в якомусь році стане ще менше. Українців насправді значно більше, і не буде ніякої демографічної катастрофи. Але саме звідси, тобто з земель України, приходили ті великі армії скіфів, які потрясали стіни римських столиць і які розбивали римські легіони. То були не обідрані кочівники якісь, безхатченки, а стародавній народ, який дуже давно жив на цих землях і був не менш розвинутіший, ніж решта цивілізованого світу. Дякую за увагу.